Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчук розпочав відзначати ювілей визволення. Як саме, дивіться у нашому передсвятковому випуску. Розпочинаємо. Святкування ювілею визволення Кременчука розпочалося. Сьогодні керівництву міста передали копію прапора перемоги, того самого, який тримає воїн-визволитель, герой одноіменного кременчуцького пам'ятника, що у сквері Жовтневому. На урочистому мітингу була Вікторія Пальчик.
На урочистий мітинг, присвячений сімдесятим роковинам визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників, біля пам'ятника воїну-визволителю зібрались кременчужани, щоб вшанувати загиблих бійців та живих визволителів-переможців.
Дорогие наши ветераны, огромное вам спасибо за то, что вы сделали для нас. Огромное спасибо и низкий сыновий уклон вам за то, что мы семьдесят лет живем под мирным небом. Вы наш главный контролер. Вы те люди, на кого мы равняемся. И от того, как мы делаем свою работу, вы оцениваете. И для нас это главный критерий оценки.
Ми, приходячи до пам'ятних місць, вклоняємося тим, хто віддав своє життя за велику перемогу. Ми вклоняємося живим, той, хто є сьогодні носієм великого ратного подвигу. Тож давайте будемо достойні їхнього життя, їхньої роботи.
Сегодня мы делаем все возможное, чтобы наш Кременчуг был достойный среди всех городов нашей Украины. Мы стараемся, чтобы каждый кременчужанин гордился своим городом и всегда, где бы он ни был, хотел вернуться сюда.
Звідусіль до Кременчука на святкування дня народження міста прибули почесні гості. В їх числі ветеран-визволитель Іван Бордюх та почесний громадянин Кременчука, льотчик-космонавт Петро Климук.
семьдесят лет тому я, семнадцатилетний юноша, освобождал Кременчуг. Мне очень приятно, что я получил приглашение мэра города присутствовать сегодня на торжествах. Хоч, хотя я живу в Козельщине, но имею полное право называть Кременчуг своим любимым городом.
Руководству города большое спасибо вот за приглашение нас, курсантов пятьдесят девятого года. Пусть вот между нами, выпускниками училища и городской властью Будет такая же дружба, которая и продолжается здесь. А мы всегда, хоть уже тоже стали ветераны, всегда готовы отдать все до последнего и свою жизнь за те места, где мы учились, где мы трудились и где мы работали.
Космонавт Климук привіз до Кременчука копію прапору перемоги, оригінал якого зберігається в Москві. Червоний стяг буде передано до Кременчуцького музею. Сьогодні на почесних місцях головні герої свята – ветерани, ті, хто пережили гіркоту поразок в боях та радість перемоги у війні. Вони – живі свідки, герої, охоче діляться спогадами і наставляють молодь.
Не просто Кременчуг был э, освобожден. Были и э, жертвы, были потери. Но хочу сказать молодежи, э, вы потенциальные защитники Родины, Украины. Поэтому готовьте себя.
Счастья, здоровья и хорошей жизни. Всем, начиная юношам и кончая нашими возрастами.
У скорботній тиші на хвилину мовчання схилили голову по загиблим. На знак поваги та безсмертної вдячності тим, хто скоїв доблесний подвиг і назавжди залишився на полі бою, до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю Кременчуцька громада поклала квіти. Пам'ять про війну жива донині, закарбована в обелісках і меморіалах відродженого Кременчука. Скорботною ходою на чолі з мером Олегом Бабаєвим та нардепом Юрієм Шаповаловим керівний склад міста з ветеранами об'їхали та обійшли всі пам'ятні місця Кременчуцької землі, вклонилися могилам, де захоронені воїни-визволителі. В історії міста навіки прописані імена військових, партизан, підпільників, закатованих у концтаборах та загиблих у фашистському полоні, які ціною неймовірних страждань та надлюдських зусиль наближали світлий час перемоги.
Урочистості напередодні відзначення сімдесятиріччя визволення Кременчука від фашистських загарбників відбулися сьогодні у шпиталі для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Зокрема, у них взяли участь міський голова Олег Бабаєв, народний депутат Юрій Шаповалов та помічник нардепа Костянтина Жеваго Ірина Зінченко. Не бракувало ані вдячних слів на адресу ветеранів, ані щирих побажань, ані подарунків. Подробиці у матеріалі Ніни Карпенко.
Большое видится на расстоянии. З відстані в сімдесят років з часу визволення Кременчука від фашистських загарбників глибше усвідомлюєш значимість історичного подвигу народу та все більше цінуєш можливість сказати слова вдячності живим очевидцям страшної визвольної боротьби у Великій Вітчизняній війні.
Послезавтра будет большой военный парад на площади, поэтому по возможности, Николай Николаевич, прошу, чтобы наши ветераны посетили этот парад. Этот праздник для вас. Искренне от всей души поздравляю вас с ним. Желаю вам всем крепкого здоровья. Желаю нам всем мирного неба и убежден в том, что каждый год наш город будет радоваться новым свершениям.
Великая Отечественная война уже стала историей, но ваше умение Жить, ваше умение любить, ваше умение защищать свою родину, оно никогда не уйдет в прошлое. Нация, которая не помнит о своем прошлом, она не имеет будущего. Поэтому наше поколение, поколение наших детей, внуков, обязательно будет помнить ваш подвиг, вспоминать и, конечно же, брать пример.
Незламна сила духу, мужність та героїзм, а ще людяність, милосердність, святе прощення та безмежна любов до життя викликають справжнє захоплення і найщиріші почуття до винуватців урочистостей.
Я участник освобождения города Кременчуг в составе седьмой гвардейской воздушно-десантной дивизии, которая входила в состав пятой гвардейской армии, которой командовал герой Советского Союза генерал-лейтенант Жадов.
Уважаемые ветераны, разрешите вас поздравить от имени народного депутата Украины Константина Жеваго и передать вам низкий поклон и слова огромной благодарности за тот подвиг, который вы совершили во имя будущих поколений.
До чисельних вдячних слів і побажань ветеранам додалися такі необхідні для лікувального закладу подарунки. Кондиціонер від народного депутата Юрія Шаповалова та міської влади, множильна оргтехніка від народного депутата Костянтина Жеваго та лабораторне і лікувальне обладнання від промислових підприємств Кременчука та почесного громадянина Володимира Матицина. Пам'ятної ювілейної відзнаки сімдесят років визволення Кременчука удостоївся головний лікар шпиталю Микола Литвиненко. Приємним сюрпризом прозвучала для ветеранів улюблена усіма пісня «Синій платочок», а ще більше розчулила подарована на згадку синя хустинка. Як і годиться, усі учасники зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-визволителів, які ціною власного життя дарували нам мир, мрії, майбутнє. Корзини квітів до меморіального знаку від вдячних нащадків. Полум'я вічного вогню як символ пам'яті в наших серцях і орудійний залп у вічність. Далі життєстверджуючий гімн України лунає у майбуття, а сімдесят кольорових кульок, що символізують сімдесят мирних років, злітають у піднебесся разом зі світлими помислами кременчужан. Продовжилися урочистості святковим концертом для ветеранів в конференц-залі шпиталю.
Льотчик-космонавт, двічі герой Радянського Союзу Петро Клімук, який прибув до Кременчука з почесною місією передачі копії прапора перемоги, відвідав сьогодні льотний коледж. Це перше місце його навчання, колишня школа первинної підготовки льотчиків. Що Петру Клімуку запам'яталося з навчання у Кременчуці та як зустріч з ним надихнула майбутніх космонавтів з льотного коледжу, дивіться у наступному сюжеті.
Налітав у космосі сімдесят вісім днів, став генералом у тридцять п'ять років. Більше двадцяти років займався підготовкою космонавтів, в тому числі іноземних. Це зараз він двічі Герой Радянського Союзу, генерал-полковник авіації, кандидат технічних наук. Це тепер у музеї льотного коледжу на одному з почесних місць висить і його портрет. А тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли поступив до Кременчуцької школи первинного навчання льотчиків, Петро Клімук був ще звичайним сімнадцятирічним хлопчиськом. Такі й спогади.
Я помню, в карауле я стоял там, и э, с винтовкой, все нормально, и тут э, как-то ночью э, кот спрыгнул на меня. <laughs> Я всегда оставались воспоминания, я не знал, что делать и как делать. Я не, не успел выстрелить, я испугался очень сильно.
У Кременчуці Петро Клімук навчався лише один рік. Сьогодні, каже, приємно пройтися тими ж коридорами, що й у далекому п'ятдесят дев'ятому. Найголовніше у льотній професії – порядність та серйозне ставлення до справи, вважає Петро Клімук. Його настанова нинішнім курсантам.
Если пришел учиться, то надо учиться. Э, Просто так филонить нельзя, а учиться надо.
Курсантка Юлія мріє стати космонавтом. І хоча її улюблений космонавт Гречка, тому що добрий, зустріч із Петром Клімуком подарувала Юлії.
Надежду на то, что, возможно, когда-то я тоже полечу в космос, что все-таки дорога в космос еще не закрыта и все возможно.
А от Федора зустріч з Петром Клімуком надихнула. Каже, відтепер боротиметься за мрію впевненіше.
В космосе ведь сколько человек было? Максимум больше ста. Не больше двухсот человек в космосе. Вот я буду из этих двухсот человек.
Запам'ятаємо обличчя, можливо, цими випускниками льотного коледжу Кременчук пишатиметься так само, як і колишнім учнем Петром Клімуком. І вже надвечір ветеранів і всю Кременчуцьку громаду вітали у міському палаці культури. Загальноміські урочисті збори на честь визволення міста відвідала і наша знімальна група.
Розпочали урочисте зібрання з прем'єрного показу документального фільму про визволення Кременчука, створеного на основі унікальної військової хроніки, відзнятої двадцять дев'ятого вересня сорок третього року. Далі урочисте внесення прапорів військових частин, що визволяли Кременчук. Цього вечора вітання кременчужанам надіслав і голова Верховної Ради України Володимир Рибак. Листівку поздоровлення зачитали присутнім. Річниця визволення міста від фашистських загарбників – то свята дата.
Ваш подвиг никогда не будет забыт. Мы всегда с вами рядом. Мы вас любим, мы вас уважаем. И этот праздник, он для вас, в честь вас. Я думаю, что мы, как единая городская семья, кременчугская семья, ценим, еще раз чтим вас и сделаем так, чтобы нам никогда было не стыдно смотреть вам в глаза.
С праздником вас, дорогие! семидесятилетием освобождения нашего города! Процветания, мирного неба нам всем!
Народний депутат України Юрій Шаповалов відзначає свято разом з кременчужанами.
Сегодня мы хотим, чтобы любой кременчужанин, где бы он ни находился, всегда помнил, любил и гордился нашим городом. Наша же молодежь считала за честью для себя жить и работать в нашем Кременчуге. Ну, а наши гости, хотелось бы, чтобы они действительно прониклись духом нашего родного Кременчуга и по-доброму нам завидовали. С праздником, дорогие кременчужане! С днем освобождения!
Пам'ятними медалями сімдесят років визволення міста нагороджено п'ять кременчуцьких ветеранів: Андрій Щасливий, Григорій Лещенко, Ніна Савінова, Ганна Бєлінька, Павло Маленький. Всі вони учасники бойових дій. Дякувати Богу і досі в строю. Здоров'я вам і велика вдячність. Особливий гість свята – двічі Герой Радянського Союзу, космонавт Петро Климук. Відтепер ще й почесний громадянин нашого міста. Саме на сцені Палацу культури дорогому гостю вручено почесну відзнаку.
Мы гордимся нашим городом, потому что, я бы сказал, это вторая родина. Это то место, где нам дало профессию. Профессию, как защищать людей, профессию летчиков. А потом я еще получил профессию космонавту. Я выполнил три космических полета и когда-то дольше всех летал. Но это было давний промежуток времени. Но всю, всю свою жизнь я отдавал народу и Белоруссии, и России. И сейчас я обязуюсь, клянусь, что действительно буду служить тем людям, кто живет в городе Кременчуг.
На запрошення міського голови Олега Бабаєва цього вечора гостей заходу вітав особливий музичний колектив – заслужений ансамбль академічної пісні і танцю Збройних сил України. Патріотична і героїчна музика, пісні воєнних років та оспіваний подвиг ветеранів. Кожна композиція, пісенна чи танцювальна – маленька розповідь про війну, про мужність, про звитягу. І, власне, вдячність всім тим, хто пройшов цю війну і хто з неї не повернувся, заради нашого мирного життя. Зі святом!
двадцять дев'ятого вересня від фашистських загарбників звільнили не тільки наше місто Кременчук, а й Кременчуччину. сімдесят років тому свободу від коричневої чуми отримали мешканці сіл і хуторів Кременчуцького району. Сьогодні з нагоди цієї визначної дати в селі Пришиб Кременчуцького району відбувся урочистий мітинг. Подробиці в матеріалі Тетяни Андрієвої.
Після жорстоких боїв за визволення Кременчуцького краю майже у кожному селі є пам'ятник загиблим героям. Адже за приблизними даними, майже двісті шістдесят дві тисячі воїнів загинули, визволяючи Кременчуцький район. Сьогодні вклонитися полеглим героям, які поховані на території Пришибської сільської ради, прибули керівництво Кременчуцького району, ветерани Великої Вітчизняної війни, представники депутатського корпусу, голови сільських рад та ветеранських організацій, студентська і учнівська молодь та мешканці села. Після хвилини мовчання та покладання квітів до підніжжя пам'ятника громада вирушила колоною до стадіону, де й розпочався мітинг. У роки Великої Вітчизняної війни з Кременчуччини до лав Червоної армії було призвано понад дванадцять тисяч жителів району. Повернулося додому трохи більше п'яти тисяч. Практично кожна друга родина залишилася без батька чи сина. На сьогодні у Кременчуцькому районі мешкає тисяча вісімсот ветеранів Великої Вітчизняної війни і всього сто двадцять три учасника бойових дій.
Виконуючи ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича, ми постійно надаємо відповідну допомогу вам, шановні ветерани. Постійно щороку відшкодовується понад півтора мільйона гривень на житлово-комунальні послуги, понад п'ятдесят тисяч гривень на послуги зв'язку. Щороку в закладах охорони здоров'я, в центральній районній лікарні, госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни обслуговуються, проходять курси лікування понад чотириста ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Зі словами щирої синівської вдячності та побажаннями здоров'я і довголіття до сивочолих ветеранів звернувся голова Кременчуцької районної ради Василь Кравченко. Також він запевнив, що і ми, і майбутні покоління завжди будемо пам'ятати про героїчний подвиг, який було здійснено в роки Великої Вітчизняної війни. Від імені ветеранів Кременчуччини присутніх зі святом привітав учасник бойових дій Петро Якович Мудрий. Ветеранам же він побажав здоров'я та сили духу.
Люди, поки серце б'ється наше, пам'ятайте тих людей, хто проливав кров на фронтах Великої Вітчизняної війни. Пам'ятайте, якою ціною здобута перемога. Пам'ятайте тих, хто не вернувся з фронту, хто віддав своє життя за всю перемогу. Слава солдату-герою!
Крім офіційної частини, на ветеранів та гостей очікувала чудова концертна програма, після завершення якої всі бажаючі оглянули виставку бойової зброї часів Великої Вітчизняної війни. Дехто із відвідувачів не тільки потримав у руках зброю, а навіть постріляв із неї, хоча й холостими патронами. Цього ж дня в рамках святкування сімдесятиріччя визволення Кременчуцького району на території Пришибської сільської ради відбулася ще одна приємна подія. Після капітального ремонту було відкрито фельдшерсько-акушерський пункт в селі Рістівка. Червону стрічку перерізали голова Кременчуцької райдержадміністрації Юрій Нагорний та голова Кременчуцької районної ради Василь Кравченко. За кошти з бюджету Пришибської сільської ради в Ристівському медичному пункті було замінено покрівлю та утеплено будівлю, встановлено бойлер. Крім цього, замінено опалювальну систему, вікна і двері. Всього використано чотириста тисяч гривень. На честь визволення Кременчуцького району посадовці висадили декоративні кущі біля оновленої будівлі.
І про основні заходи святкування ювілею визволення Кременчука, яке відбудеться у неділю. Найграндіозніший пункт у програмі – військовий парад, який розпочнеться о десятій ранку на площі Перемоги і пройде вулицею Леніна. Об одинадцятій відкриється виставка квітів під назвою «Квітковий парад». Цьогоріч вона змінила місце і перемістилася на площу Незалежності. Вже о дванадцятій на намитій косі у парку відпочинку Придніпровський кременчужанам та гостям міста покажуть театралізовану військову реконструкцію визволення Кременчука. Інші ключові заходи вже вечірньої програми – концерт за участі українських зірок та, звичайно, святковий феєрверк о двадцять третій на площі Перемоги. Організатори святкування запрошують усіх кременчужан та гостей міста відзначити День Кременчука разом. Найяскравіші моменти свята дивіться у понеділок у Кременчуцьких новинах о двадцять першій тридцять. На суботу Полтавський гідрометеоцентр прогнозує мінливо хмарну погоду. Місцями невеликі дощі від нуля вночі до одинадцяти градусів тепла вдень. Вночі на ґрунті можливі заморозки. У неділю у Кременчуці мінливо хмарно та, головне, без істотних опадів від нуля вночі до одинадцяти градусів вдень. Сподіваємося, погода сприятиме грандіозним планам святкування Дня міста. Гарного вам свята! До зустрічі в ефірі. Щасти!